Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа, якого нам надіслала Ганна Баран із села Заріччя Іршавського району нашої Закарпатської області. Пані Ганна своєму внукові Сашкові завжди пише вірші і читає їх, і нам надіслала. От послухайте, ось про Телесика. Слухайте, у Телесика в торбинці кольорові олівці, плава шапка невидимка, зайчик сонячний в річці. І ще пані Ганна дуже багато віршиків написала про весну. Слухайте, малята. Мама поруч і весна, проліски у лісі, ти за гроші їх не рви, зайчик плаче у норі. Отож, малята, ніколи не зривайте в природі першоцвіти. І ще дуже гарний віршик про птахів і вес... прихід весни. На даху будинку воронячий ряд. Певно, що про їжу пташки говорять? Може, не ворони, граки, пустуни? Із весняним святом, з першим днем весни. І ще пише пані Ганна, в кожної дитини мама найрідніша, іграшки купує та читає віршик. Ось які гарні мами. І ще на столі весняні квіти, дятлик стука по корі. восьме березня, день мами вже пройшло по всій землі. Дуже гарні віршики. Дякуємо, пані Ганно.
Так, так, незважаючи на те, що Міжнародний жіночий день вже пройшов, але я гадаю, що малята люблять і слухають своїх мам не лише восьмого березня. І тому наша білочка покаже роботи, які ви присвятили цьому весняному святу.
Правильно, Оленко, тим паче, малята, що березень місяць ще не завершився, і ми отримали від вас чимало святкових листів. А покаже їх хто, Оленко?
А покаже весняні малюнки наша білочка.
Із Закарпаття святкові роботи надіслали Яна Сита із селища Тересва Тячівського району.
Цю вісімку Яна вирізала із пластику і наклеїла тюльпани.
Землячка Яни, восьмирічна Вікторія Кубарич, вважає, як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мама, немає у світі для нас. Ось який гарний малюнок.
Яна Кубинець із села Грушево цього ж району бажає, щоб серце мами завжди відчувало радість і тепло, а душа розквітала, як ніжна конвалія.
Крістіна Єва Молнар із Виноградова бажає, щоб нам завжди співали солов'ї і збувались прагнення і мрії.
Ця вісімка Дениса Рацина із Ужгорода.
Улюблений казковий герой Дениса теж згадав про жіноче свято.
Ця святкова аплікація семирічної ужгородки Ольги Дюрик.
Тут Оля зобразила перші весняні квіти. Так. Малята, на сьогодні це був останній малюнок і будемо визначати переможців. Сьогодні в нас переможцями стають це Вік... Вікторія Кубарич із Тячівщини села Тересва. Ось за такий гарний малюнок.
Дійсно гарний малюночок.
І другий у нас переможцем стає хлопчик із Ужгорода. Це за таку гарну вісімку хлопчик потрудився на славу, із паперу зробив різнокольорову вісімку Денис Рацин із Ужгорода. Чим нагороджується переможці, Оленко?
Переможці нагороджуються призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ви отримуєте календарик та книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І, звичайно, малята, домашнє завдання. А домашнім завданням, малята, сьогодні буде загадку від Ганни Баран. Отож, малята, слухайте уважно, вам необхідно буде відгадати. Я тоненька та барвиста, як нанизане намисто, бджілки зовсім не боюсь. Відгадайте, як я звусь. Отож, малята, відгадайте нам, намалюйте нам відгадки. Але обов'язково малюйте фарбами або фломастерами, щоб ваші малюнки було добре видно на екрані. Переможець дістане теж призик-сюрпризик. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa один крапка T V.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.